Весна, що переростає крізь випробування. Весна – це відродження, сила життя, яке не зупинити. Навіть найменший паросток знаходить шлях крізь землю. Його накривали морози, засипав сніг, вітри били по ньому, але він все одно проріс. Так само, як і ми, вперто боремося із проклятим ворогом. Первоцвіти – це не просто рослини, що пробиваються крізь ґрунт, це символ віри у наше майбутнє. І щоб майбутнє було для майбутніх поколінь, ми повинні дбати та оберігати його, турбуватися про ранньовесняні квіти, не зривати їх для того, щоб просто помилуватися вдома чи подарувати комусь. Ми повинні примножувати нашу флору, робити її ще багатшою та різноманітнішою. Весна – це час, коли природа нагадує нам, що ніщо не триває вічно, навіть найменша ніч має кінець, навіть найжорстокіша зима відступає. І так само, як ці ранньовесняні квіти, які вперто тягнуться до сонця, ми будемо рости, вчитися, відбудовувати зруйноване, адже життя продовжується, життя перемагає. Так було і так буде. Все буде Україна. Тож милуйся та дивуйся.